Сюжетна модифікація на гру «Сталкер» під назвою «Зникла душа». Сюжетні дії проходять приблизно через 2 тижні після початку подій «Сталкер. Чисте небо». Деякий невідомий замовник найняв 4 угруповання найманців, і ми, коротше, цими найманцями зараз і будемо шпілить. Нова гра «Найманець».
Ми в рудому лісі.
Ну і погодка, біс її забирай. Це ж вистачило тобі розуму вилетіти в грозу під дощ. Ще б у викид полетіли.
Спокійніше, шкіра. Ти краще всіх тут знаєш, що вилітаємо ми в зазначений час. Ніхто не винен, що зараз гроза.
Це недобрий знак. Чи не тут група Дельта зупинилась?
Тут. Але ми летимо в інше місце.
Ми пролітаємо над загоном Дельта. Інші групи, я так розумію, вже теж на місці?
Угу. Дельта, Альфа і Гамма вже всі на місці. І лише група Бета тільки-тільки летить до місця висадки.
Боже, я щось не вдупляю, що тут робиться. До чого ця музика, я щось не вдупляю, чесно. Якийсь рот встромили, для чого? Типа епік якийсь, епік. Ну, епіка я не бачу. Ми летимо ледве-ледве.
Дивино, це ж загін Гамма.
О.
Значить, ми близько.
Ось і закінчились твої страждання, шкіра.
Мене оце так забавляють ще оці аля заставки
Ми біля місця посадки.
<laughs> через запис екрану.
Шкіра, слухай.
Відставити балачки. Ми сідаємо.
О, господи. Забавляють оце так <laughs> ці заставочки через екран записаний. Типу відключили інтерфейс, щоб не відображався. І такі, типу, через деморекорд, такі, типу, ух ти, заставки такі роблять. Ну, диви. І ще так безпалівно мишкою прям крутять. Прям так плавно. Кінематографічно.
Чесно, трішечки крінге. Заставочка, не знаю. Так, контракт, знайти групу стрільця. Головна мета наших загонів – знайти і ліквідувати якусь групу стрільця. Досі зрозуміти не можу, навіщо людині потрібно було наймати кілька загонів заради пари трійки пройдисвітів, яких і собаки бродячі можуть зграю загризти. Так, окей, з кимось поговорити я можу. Це у нас технік, ось у пісюлетик якийсь, але чи мені треба? Мене звати Сектор. Медична допомога треба. Ну тут ось є якась ще зброя додаткова, але, ну, типу, я не хочу забивати собі відразу баки усі. У мене он є якісь патрони початкові. Нам треба зараз пробігтися і просто знайти цю групу. А де її шукати? По всій карті, ні мітки, нічого нема. Ось торговець, але до торговця ще дістатись треба. Ну ось найманці, як до них дістатись? I don't know щось. Ну, це інша група. Можливо, пізніше ми до неї дістанемось, а поки бігаємо знайти групу стрільця.
Увага! Зараз буде декілька хвилин жорсткого затупу. Цей шенк валянок ще той.
А, пацани, привіт. Лісовик. Слухаю, бувай. Значить, я не туди кудись попав. Ой, зараз не знаю, спробую, наприклад, збігати до там, де лісник повинен бути. І тут десь є полтергейсти, але фіг на них, мені здається, ними паритися сильно не хочу. Я думаю, ми можемо пробігти просто. Так, відчиняємо. Ви хто? До кого мені звертатися? Бувай, знову, типу, альо. Якісь групи висять, до кого йти, кого шукати. Коротше, не знаю, щось мені останнім часом прям фартить на оці пошуки. З самого початку, прям з самого початку. Так, може з вами тоді? З самого початку якісь, типу, завдання на пошуки незрозумілі.
Як щось треба, дуй до головного. Слухай, з усіма питаннями до головного.
До головного, а головний де? Ну, взагалі ось завжди. Бувай. А так завжди. Ну, я ось прийшов <laughs> і все вже обчухав, нічого не знайшов. Але ось в мене думка прослизнула, що, можливо, треба саме в цей телепорт попірнати. Бо, ну, це капець, щось таке саме перше завдання. І взагалі нічого не зрозуміло, нічого навіть не сказали мені, ніякого там вступу немає. Там. Ну, типу, ролик, звісно, є, але я думав, що якийсь діалог там з якимсь командосом буде, чи я не знаю. І куди це я задерся? Сюдою, можливо, треба, типу, спуститися вниз якось і потрапити. Куди? Кудись потрапити. Блін, я не знаю, можливо, треба оце в будівлю прям потрапити, типу, мимо них, типу, ми шпійони якісь. Хоча ми просто назад спустилися, ні? Поняв. Тю, щось можливо, що не задумувалося так. Щось мені так трішечки здається.
Трошки затупив. Я вибачаюсь. Початок сюжету.
А ось ми і на місці. Замовник відвалив нехилу суму за голову декого з групи стрільця. Поки облаштуємось тут.
Що мені варто очікувати від цієї групи?
Та того ж самого, що від інших. Група досвідчених сталкерів, які комусь чимось насолили. Ти найманець чи ти детектив? Ось що, дуй зараз до групи Альфа та розвідай ситуацію. Вони знаходяться на стоянці на південь звідси та прибули сюди раніше за нас. Може, хтось щось і дізнався. А я поки дізнаюсь, що трапилось з загоном Дельта.
Як скажеш? Все. Я не знаю, я тупо чи не побачив, чи ну я взагалі фігею. А, завжди, стоп. Я воно екзач знайшов випадково, так скажімо. І в мене отиж, да, ремонт модифікації. Бракує грошей. Ну, мені треба 100% буде просто накинути, да, ось посилювачі сервоприводів, а без них я манав, бо я не можу тупо бігати. І мені б це ще ящичок знайти було б непогано. Щоб мене не сперли просто цей екзач. Він начебто на другому поверсі повинен бути. Да. Я ось закину сюди. А це ось схоже якраз до цього, до валини моєї. Хоча, блін, від'єднати гранатомет, я чесно манав. Я тими гранатометами... Хтось користується гранатометами тими? Ой, ось шолом я знайшов. Коротше, щось <laughs> залутався так. Ну тепер, думаю, можна йти. Бо таке, це ж знову, поки артефакти я не знайду, то зараз тільки трішечки там навантажуся і вже все, і бігати нормально не зможу. Таке собі, коротше. Так, до вас група Альфа. Вас вже було більше, чому зараз тільки четверо?
Тобі то яка до цього справа, секторе? Невже допомогти комусь хочеш?
Якщо я питаю, значить є справа.
У лісі до нас напала якась велика тварюка та порвала половину нашої групи, як тузик грілку. І я такого ще не бачив ніколи. Загалом тут усі, хто встиг звідти звалити. Ну так що, є тобі до цього справа?
Так, є. Давай координати місця, де ви були. Завалить. Це полтергейст? Схоже, що. Ну, у мене, блін, патронів так-то не сильно багато. Я надіюсь просто, що це там не якась тваріна прям конкретна. Ого! А що? Ось, а що з зумом? Капець, підожди. Від'єднати. Там якийсь 30-кратний приціл, чи мені здалося? Як мені оце гамно завалить, якщо в мене патронів небагато? Також питаннячко. Привіт. Ого, а він не один! Пацани, не надо. Капець.
Ось сьо. Підожди, це що? Диви. Це що таке? А як? А як з оцього стрілять? Це я не... А що це за галюни? Так, завжди. Ну, мабуть, що від бідра стрілять ним треба. Оп. Все. Ну, я завалив і, схоже, урону цієї валини нормальний, або це порізали цьому псевдогіганту. Ну, оце, звісно, капець прикол. Я не знаю, так і задумувалося оце. Що це таке? Я надіюсь, це, ну, це не на всі пукалки, ось на пістолет, типу, нормально. А що то з валиною тією зробили? Знайшов я твоїх приятелів та того монстра, ледве поклав падлюку.
Ти розібрався з ним? Схоже, я тебе сильно недооцінював. Дякую тобі, Секторе. Мені приємно на душі, знаючи, що за хлопців помстились.
Залиш люб'язності при собі.
Візьми. Це моя частина від старого контракту. Нехай буде в тебе. Будемо вважати, що то є замовлення виконано.
Бувай. У КПК додано нову замітку.
Сталкери, увага! Іде викид.
Блін, а це ж нема ліжка, блін, капець там. Це зараз буду чекати ту викиду 3 роки, поки він закінчиться там. Правильно чи неправильно? Не, тут, схоже, ніде особливо не поспиш, блін. Так, що там по КПК завжди? Де воно, де його дивиться взагалі? Щось я, звісно, вибачаюся, але я не можу вдуплить, куди мені дзирить? Де тут замітки? Це ж не такий КПК, як ото там тіня з Чорнобиля. А, ось сьо, в статистиці. Ну, фотографія групи Стрільця, замітка лісовик. Мабуть, цей стариган за ці декілька годин побачив більше, ніж я за свої контракти. В будь-якому випадку тепер мені за себе не соромно. Ну да, це буде схоже у цьому статистиці. І он фотографія групи Стрільця. Група досвідчених сталкерів. Це, по суті, все, що відомо про ціль нашого контракту. Який ідіот додумається так інформувати найманців? І на що я тільки розраховував, беручи участь у цьому. З іншого боку, виходу у мене особливо й не було. Так, Сектор. Альфа теж вирішили оглянути місцевість, але наштовхнулись у лісі на величезного монстра, який розкидав половину всієї групи. Леший вижив, зараз вони на тій же стоянці.
Шикарно, мля. Цей леший придурок хоч щось може нормально зробити. Найжалюгідніший загін з усіх, сука.
Добре, начхати. Як там Дельта?
Який ти шустрий. Дивись, щоб тобі пташеняті крилишки не підрізали. А так, щодо Дельти, Ситх, лідер загону, каже, що в лісі знайшов капер, та біля нього з'явився загін сталкерів. Можливо, від них ми зможемо дізнатися якусь інформацію. Відправляйся до нього.
Бувай. Тепер, да, тепер нам сюди, почекати в відкритті, знайти групу Стрільця, все. Коротше, все наче зрозуміло. Єдине, ось поки я зараз викид, може.
Нема ніфіга. Просто я знову таки не хочу себе перенавантажувати, а, блін, з патронами уже щось така біда трішечки неприкольна. А оцей калаш гімняний брати також якось бажання сильно нема. Ну та окей. Побіжимо вже так. Якщо що, вже ножом похрецаю всіх просто. А ось, до речі, піжди, трупачки, чи мені здається? Ні, ніфіга. Трупаки. Ой-ой! Не завжди. Ах ти гадіна. Гамно. Ну да, непогана валина, я б собі її заставив загалом. А це ось тут три чувака. Ну, аптечки я заберу. Ось патрони до пістолета. Ось аптечка, аптечки, знову патрони. Ну, ВСС-ку я не знаю. Типу, мабуть, не буду брати поки. Також з собою тягати, типу, зайве не сильно хочеться. Побігли. Ну, типа, і КПК ні в кого нічого нема. А, ну це ж, да, це ж оця сама група, яку розвалили, типу, половину там. Ну, зато аптечками і до пістолета патронів накидали собі. Хоча, блін, мені здається, той пістолет не особливо багато погоди мені зробить, але ок. Який план?
Як ти знаєш, ми повинні дізнатись, де знаходиться група стрільця. Ці сталкери не просто так з'явились у місці, де раніше знаходився дехто на прізвисько Лісничий, який, за словами очевидців, достатньо тісно був пов'язаний з їхньою групою та безпосередньо із самим стрільцем. Звісно, не факт, що вони взагалі знають, але...
Але вибору у нас немає, так?
Саме так. До речі, коли пропав сам лісничий, я не маю поняття. Тому я пропоную піти до цих сталкерів та дізнатись, чи знають вони щось про наших кадрів. Ну, коли я кажу дізнатись, я маю на увазі, скажімо, штурмувати табір, узявши одного або декількох у полон. Тут же як вийде, а на допиті вже все стане зрозуміло.
Підтримую, вперед. Ой-йо! Прям так відразу. Блін, <laughs> ну тут я не прицілюся нормально. Ну, а дамага тут не сильно. Ну, типу, найманець в рівень складності, звісно. Ну, пістолет непоганий, але, типу, точності. Да, нормально він валить. Точність тільки така, не найкраща. Ну, да. З ними не важко стрілятися, урону в них небагато. Ну, можливо. Ой-ой-ой, що я собі накаркав, схоже. Ні, вони прям як нормально, схоже, попадуть, то попадуть прям вже, ну, типу, боляче буде сильно. В них усіх калаші ще в додачу. Тобто на свою ту пукалку ми не назбираємо, мабуть, патронів. Мабуть, доведеться вже потім міняти на АК, звісно.
А ні, завжди, тут деяких ось є, типу, ось, бронекостюм, сюди. Тю, капець. Ну, я тут з усіх, схоже, знімати можу. Ну, бігати, до речі, я в ньому не можу. Гамно. Да, я тут з кожного можу знімати костюми. Така цікава системка. Але ж, звісно, що... Що це таке? Мішу? Що? По-моєму, тут щось намутили з цими, із текстурами. <laughs> Сумка, цей тьфу, мішок. Цікавий мішок. Блін, я оце думаю, може я одягну все-таки оце. Мені, чесно, важливіше зараз бігати, ніж оце. Ковиряться, ото. Так, гроші отримані. Ось у новенький прям костюмчик ми заберемо сталкерський, щоб не виділуватися сильно. Наче і все. Допитати полоненого тепер. Да, порозвалювали чабіни. Ну я ж, знову таки, не хочу сильно набирати там з собою. Оце на оцю пукалку, звісно, було б непогано. А так, то краще вже. Так, а де цей? Не поняв. Все? Просто я не знаю, це допитати полоненого. Де цей полонений? Ну це не полонений явно був. І патрони в нього також є, до речі, до цього пістолетика. Ну візьмемо. Де той засів полонений?
Ох, ніхуя собі, то Бодя Павук.
А, ось і полонений, а тобі, я тобі жопу на бекон поріжу. Так, все.
Чоловіче, ти вже зброю сховай.
Да що ти говориш?
Здаюсь, здаюсь. Так, це я займався контрабандою. Піймали, готовий понести покарання.
Що? Якою ще контрабандою?
Так, а ви не через це прийшли?
Я сюди прийшов за інформацією, і від тебе зараз залежить, будеш жити чи ні.
Зрозумів, тоді зайвих питань не задаю.
Молодець. Що тобі відомо про цих сталкерів?
Так, одного знаю.
Кого саме?
Він нещодавно був тут, за ним найманець гнався.
Найманець?
Так, не пригадую, як звали, у нього шрам був на обличчі.
Продовжуй.
Звати сталкера Стрілець. Біг він від найманця в тунель, який веде до Ліманська. Там він і підірвав прохід, щоби то не дістав його.
Ще щось знаєш?
Це все, я більше нічого не знаю. Будь ласка, не вбивайте.
Якщо хтось дізнається про те, що тут було, твоя куля тебе довго чекати не змусить. КПК надано нову замітку. Замітка Саня Смірнов. Дивний тип. Не було видно, що йому шкода своїх товаришів, або ж вони йому товаришами й не були. У будь-якому разі, мені здається, що вбивати його якось неправильно, мабуть. Можливо. Так, поговорити із ситхом. Ти і куди тепер?
Тут залишусь. Почекаємо годину-другу, потім прикінчимо щура.
Може, краще залишити в живих?
Що таке, секторе? Людяність прокидається. Щось трохи пізно, раз у найманці приперся.
Та ні, просто він точно щось не договорює. Навряд чи хтось повернеться через пару годин, а ось через день або два, скоріш за все, він ще може нам знадобитись.
Може, ти і правий. Добре, нехай поки живе.
Бувай. Тепер поговорити зі шкіром, а це означає, що нам треба знову газюрити в сраку. Да? Да, туди-сюди щось бігати доводиться частенько.
Так, на місці. Я повернувся.
Щось дізнався?
Стрілець був тут, він біг до тунеля недалеко звідси. Цей же тунель завалив. А також тут був найманець зі шрамом на обличчі, він слідкував за ним.
Тоді нам треба знайти ще й цього найманця. Він точно щось знає. Добре. Хлопці переглядають за щуром. І, можливо, хтось туди повернеться. Ситх сказав, що тут є покинута шахта, в якій якась апаратура ще залишилась. Так як ти у нас найбільш усім цікавишся, даю це завдання тобі. Дістанься її, то спробуй щось знайти цікаве. Можливо, там є обхідний шлях.
Одному туди йти небезпечніше, ніж просто пройтись до сітха. Мені потрібен напарник.
Я незрозуміло сказав? Вали до шахти, дятел.
Заткни свою пащу, мені повторювати, поки до твоєї тупої голови не дійде. Одному туди йти небезпечно, і ти це чудово розумієш. У чому проблема послати зі мною ще когось? Гамно!
У тому, що я сказав тобі виконувати наказ, а ти, замість того, щоб відповісти «виконую», стоїш, вийожуєшся тут. Ти забув, хто в загоні лідер? Чи ти хочеш поговорити з замовником щодо того, що не хочеш виконувати контракт? Я повторюю тобі, відправляйся до шахти.
Добре, заспокойся, виконую. Пісюн, не нравиться мені, треба буде його накуканить прям конкретно. Знайти покинуту шахту. А, ну це я зрозумів. Не в тій покинутій шахті, до речі, може бути сюрприз. Надіюсь, що ні. Я ще надіюсь, що я знайду до цієї пукалки якісь патрони.